Слово Veritas на ранок суботи 16-го тижня звичайного періоду. Наш Господь є тим добрим сіячем, який сіє добре зерно своєї благодаті у полі людської душі, щоб в ній безустанно перебувало Царство Боже. Натомість ворог людини, яким є диявол, неодноразово через свої підступні наміри буде намагатися посіяти насіння зла, гріха, бунту та інших хитрощів, щоб не дати розростися доброму зерну благодаті в нас. Цей факт часто заставляє вірних Господа боятися і зневірятися. Проте пам'ятаймо, що хоч в нашому житті зло інколи йде поряд із добром, але прийде час, і Бог відділить одне від другого. Прийде час, і Бог нагородить добрих і покарає злих, відсіє тих, хто чинить гріх, від праведних. І тільки тоді настане повнота Царства Божого, в якій не буде жодного плоду злого насіння. Наберімося святої терпеливості і плекаймо в нашій душі зерна Божої ласки, щоб в нас помножувалося і розцвітало Царство Боже. Нехай Пресвята Богородиця нам в цьому допомагає.